У приміщенні Центру культури та мистецтв «Розмай» Кам'янець-Подільського нещодавно запрацював інтеграційний простір для ВПО. Необхідність його створення виникла давно, адже з перших днів Великої війни місто приймало людей зі східних областей.
Кам'янець став одним з центрів місць, де люди з сходу, з півдня отримали прихисток. Якщо взяти офіційні цифри, в Кам'янці зареєстровано близько 23 тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Творчі зустрічі, майстер-класи, юридична та психологічна допомога – усе це можна отримати тут у післяобідні години. Благодійні ярмарки та дозвілля у час війни – це вкрай необхідно для психологічного розвантаження, особливо людям, які втікали з окупованих територій. Долучився до відкриття простору благодійний фонд «Рокада».
Ми відкрили інтеграційний простір для дозвілля внутрішньо переміщених осіб. В нашому просторі буде складатися дуже багато різних заходів. Основним зараз таким нашим чинником є це інформація для наших ВПО, тому що кожен, коли приїжджає в якесь інше незнайоме місто, чуже, не знає, куди йому дітися, що знайти.
У просторі є також книги та 3D-малюнки та усе для дитячої творчості. Тут можуть одночасно надавати послуги трьом десяткам людей. За менш ніж місяць існування тут вже прийняли кілька десятків перших відвідувачів.
Дітки приходили, ми дивилися вчора мультфільм, малювали трішки, дивилися якісь книжечки, там переглядали.
У центрі можна скористатися оргтехнікою та консультаційними послугами.